Це оті складні моменти, коли е, ми тільки почали працю, а вже темніє, хлопці приїжджають. Це, до речі, приїхав до нас пан сорок другий, п'ятдесят четвірочка, бджілочки наші.
Люди майора.
І вже темно, нічого не видно, тому вже так, на осліп практично працюємо, тут дуже темно. Знаєте, іноді нам люди задають питання, чому, чому там ми не бачимо вашу коробку. Бо, на жаль, іноді от такі умови, знаєте, іноді дощ іде, іноді сніг, іноді все, все в темноті, тому немає змоги робити якусь таку якісну картинку, тому дуже-дуже перед цим ми вибачаємось. Але працюємо, працюємо без зупинки, тобто хлопців відвантажуємо. Тут он все, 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 все передаємо. Повністю, он, машинка повністю забита, он наші балони, он наші там і серветочки, тут ваші коробочки тепла, і енергетики, і соуси. Тобто все, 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 смаколики. Забиваємо, забиваємо як можемо, працюємо дуже швидко, але все одно не вдається зробити ту ідеальну картинку, тому що, на жаль, ну такі умови, такі умови у нас, тому, будь ласка, не ображайтесь, не ображайтесь, іноді все змазано, іноді не чіткий кадр, іноді не все видно, але ми дуже, дуже, дуже намагаємося робити це якісно, но е, в саму першу чергу для нас це е, відпрацювати, відпрацювати те, що ми привезли, щоб воно дійсно дійшло до хлопців. Тому, як завжди, з вірою в вас, з вірою в Україну, віру, з вірою в Збройні Сили України і з вірою в нашу перемогу. Слава Україні!
Розпаковочка, посилка. Приїхала. Розпаковка. Дякуємо, діточки, за ваші подаруночки. Кава. Рябчик. Прочитав?
Від кого?
Дорогі солдати української армії, я пишаюся вашою мужністю, стійкістю і незламністю. Весь український народ переживає і молиться за вас. Ви герої в цей непростий час.
З вдячністю, Даша і Миколай.
Дуже дякую групі студентів, які зібрали нам такий добрий подарунок. Тут є грілки, свічки, конфети, медикаменти. Дуже вам дякуємо. Відправимо вам це відео.
Дякуємо дітям за вашу підтримку. Вона для нас дуже важлива. Велике вам дякую.
Діточки любі, дякуємо вам за підтримку і за такі смаколики. Дуже вам дякую.
Від кого?
Ні від кого. Просто, просто таке письмо. Спасибо, спасибо.
Доброго дня, наші любі! Нам дуже допомагає ваша підтримка, нам стає тепліше на душі, і ми більше маємо віри в перемогу, знаючи, що ви нас підтримуєте і вірите в цю перемогу разом з нами. Дякую вам за безліч корисних речей, які нам допомагають у нашому буденному житті. Дякую вам.